Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, всіх скликає на урок. Тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Підсумок за темою «Прикметник». Сьогодні на уроці, дітки, ми пригадаємо все, що вивчили про частину мови прикметник. Вправа «Чудовий день». Який сьогодні чудовий день? Сонечко усміхається, легенькі хмаринки пливуть по безмежному небу. Усе навколо радіє, веселиться. Усміхніться і ви сьогоднішньому дню, що принесе радість усім. У такий гарний день чи готові ваші оченята до уроку? Підморгніть мені. Чи готові ваші вушка мене слухати? Покажіть, як ви ними слухаєте. Чи готові ваші руки писати в зошиті? Поплескайте, будь ласка, в долоньки. Чи готові ваші ніжки вас слухати? Потупайте, будь ласка, ніжками. Молодці. Гра «Незвичний дарунок». Так, давайте ми з вами, дітки, складемо речення. Цифри нам допоможуть. Так, подарунок від королеви української мови. Я потрапила до вас із країни Мовляндії. Королева мова цікавиться, як ви вивчаєте українську мову. Королеву цікавить частина мови, а яка? Ви дізнаєтесь, коли вставите в слова потрібні букви і складете їх так, щоб утворилося слово. Читаємо. До побачення, вересень. П, В, Р, Пр. Виберіть, що це за слово. Здогадались? Молодці! Яке слово читаєте? Таке у вас вийшло. Дуже добре. В зошиті розгорніть, будь ласка, його. Запишіть дату лютого, класна робота.
З нового рядка поставте цифру 1 і тире. Біля нього, біля одинички будемо писати правильну відповідь. Питання 1. Що називають прикметники? А. Ознаку предмета. Б. Назву предмета. Нам через тире, один тире, треба поставити або А, або Б. А маленьку пишіть, якщо це А, і Б теж. Так, крапку з комою, дітки, ось таку поставили. Зверху крапка, знизу кома. Пишу цифру 2 поряд. Так. Друге запитання. У якій групі записані прикметники, які відповідають на питання «який»? А. Червона, розумна, калинова. Б. Круглий, хвостатий, зелений. Слова відповідають на питання «який». Поставте тире, два тире, А чи Б, правильна відповідь. Крапку з комою. Пишемо 3 і тире ставимо. Третє запитання. Яке слово близьке за значенням до слова дрібні? А. Малі. Б. Дріб'язок. 3 тире, А чи Б. Крапку з комою поставили знову. Пишемо 4 тире. Четверте запитання. Які питання ставимо до прикметників? А. Хто, що, Б. Який, яка, яке, які. Так, поставили? Крапку з комою ставимо. П'яте питання, 5 тире. У якій групі записані прикметники? А. Тонке, біла, круглий. Б. Вишня, черешня, слива. Поставте А чи Б. Крапка з комою. І останнє пишемо 6 тире. Яке слово протилежне за значенням до слова товста? А. Лінійка, Б. Тонка.
Молодці, давайте перевіримо. Перевіряйте. 1 А, 2 Б, 3 А, 4 Б, 5 А, 6 Б. Кого, дітки, всі відповіді записано отак правильно, поплескайте в долоні, будь ласка. Молодці. Утворити словосполучення. Нам з вами треба утворити словосполучення прикметник з іменником. Дивимося: грушеве, грушева, грушевий, грушевий. Гілочка, сік, сади, повидло. Дивлюся. Гілочка, питаю, яка? Правильно. Сік, який? Сади, які? Повидло, яке? Яке повидло? Правильно, грушеве. Так. Грушева що? Правильно. Грушевий що? Грушеві що? Сади. Перевіряю, сади які? Грушеві. Зрозуміли, як виконувати? Так. Зробіть самостійно, будь ласка. Розберіть усно, так як я вас учила. Питаю, стрічка яка? Жовта, так? Поставте відео на паузу, розберіть. Перевіряємо. Читайте. Так у вас вийшло. Перевіряємо. Лимон який? Жовтий. Каченятко яке? Жовте. Квіти які? Жовті. Стрічка яка? Жовта. Стрічка яка? Жовта. Молодці. Дібрати прикметники до поданих іменників. А тепер треба самостійно. З нового рядка пишемо білочка. Відкриваю дужки, пишу яка, знак питання, закриваю дужки і перераховую, дітки, за розміром, за кольором.
За пухнастістю можна, да? На дотик яка вона. Так. Запишіть, будь ласка, через кому прикметники. Наприклад, білочка яка? Маленька, руда. Яка ще? Спритна, цікава. Так. З нового крапочку поставили, з нового рядка так само пишемо. Хвіст у дужечках який? Доберіть. Можна про білочин хвостик, можна про зайчиків хвіст. Торбинка у дужечках яка? І теж записуєте прикметники. Відео на паузу виконайте, будь ласка. Дібрати прикметники за змістом. Перш ніж добирати, дітки, прикметники замість трьох крапочок, нам треба прочитати, що це в нас таке. Був ранок. Дивлюся на небо. На небі хмаринки. Яскраво світить сонечко. Цікавий текст без прикметників? Ні. Вийшов такий якийсь сухий. А давайте ми його яскравим зробимо. Був який ранок? Чудовий. Ще який ранок може бути? Літній, правильно. Ще який? Зимовий, правильно. Дивлюся на небо. Небо яке? Блакитне, яке? Високе, ясне. Да? На небі що? Хмаринки. Питаю, хмаринки які? Легенькі, біленькі. Так, яскраво світить сонечко. Що, сонечко? Питаю, сонечко яке? Тепленьке, яскраве. Ну, у нас було яскраве, яскраве, ясне сонечко. Високе, тепле. Будь ласка, діти, поставте відео на паузу і запишіть текст із прикметниками, які ви дібрали до іменників.
Завдання виписати прикметники з іменниками. Послухайте, будь ласка, вірш Леоніда Куліша Зінькова. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко у хати приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав білий сніг. Знайомий віршик? Так, ми його з вами читали. Так, шукаємо прикметники з іменниками. Читаємо по одному рядку. Вранці біля хати. Що? Хати. Да? Хата. Хата яка? А немає ознаки. Значить, тут немає іменника з прикметником. Дивимося, малесенькі сліди. Про що говориться? Про сліди. Що? Сліди. Питаю, сліди які? Малесенькі. Правильно. Так і записую з великої букви. Малесенькі сліди, кома. Далі продовжую з маленької. Дітки, вам треба, виберіть, читайте по одному рядку, питаєте і виписуєте. Відео на паузу. Складання загадки. Складіть загадку про овоч, використовуючи прикметник за зразком і підкресліть прикметники. Зразок: довгий, зелений, смачний, і свіжий, і солоний. Що це? Правильно, огірок. Правильно. Так, давайте дивимося, які ж ознаки. Довгий за розміром, да, за довжиною, довгий за розміром. Зелений за кольором ознака, да? Смачний. Правильно, за смаком. І ще ознаки інші, теж солоний за смаком. Так. От і нам треба загадку про овоч. Подумайте, про який овоч? Може, помідор. Можемо нас скласти? Так, можемо. Ще подумайте про моркву, так? Про бурячок. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, свої дві загадки і підкресліть прикметник. Всі прикметники, які є в загадці. Відео на паузу, працюємо.
Фішбоун. Є проблема, причина, факти і робимо висновок. Дивимося. Проблема — визначення частини мови. Причина — прикметник. Тобто нам треба визначити прикметник. Дивимося. Факти які? Називають ці слова ознаку предмета, відповідають на питання який, яка, яке, які. Да? Робимо висновок. Треба визначити, на що вказує слово, і поставити питання. Визначаємо, якщо це показує на ознаку предмета, ставимо питання і визначаємо, що це прикметник. Наприклад, проблема. Ознаку скількох предметів позначає прикметник. Як нам визначити? Да? Причина теж прикметник, але як нам визначити, скільки він ознак предметів позначає? Дивимося факти, дітки. Факти. Прикметник завжди зв'язаний з іменником, тобто предметом. Дивимось на предмет. Скільки він позначає предметів? Один чи багато? Якщо один, то й прикметник, який стоїть біля нього, буде позначати ознаку одного предмета. Якщо ж багато предметів позначає іменник, то й прикметник буде позначати багато ознак. Наприклад, дивимося, стигла вишня. Що? Вишня. Одна. Да? Стигла вишня. Вишня яка? Стигла. Ознаку одного предмета. Дивимося, стиглі вишні. Що? Вишні, багато їх. І ознака стиглі. Багато предметів позначає. Ознаку багатьох предметів. Добре, дітки, працюємо. Хто працює в зошитах з друкованою основою? Сторінка 17-19. Виконайте вправи 30 від 30 до 33. Підводимо підсумки уроку. Розкажіть, будь ласка, про свої враження від уроку. Так. Підведемо підсумки. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підводимо і в кінці. Ви всі просто молодці. На цьому урок, діти, закінчений.